Запитаємо зараз Софію Москаленко. Вона на прямому зв'язку із Дніпра. Софію, тобі слово.
Дякую. Так, з початку повномасштабного вторгнення армія Р Ф обстріляла Дніпропетровщину понад дев'ять тисяч разів. Найчастіше атакували безпілотниками. На регіон росіяни направили майже три тисячі вісімсот дронів. По житловій інфраструктурі, по інфраструктурі та житловим будинкам запустили більш як сімсот вісімдесят ракет.
У Дніпрі з початку повномасштабного вторгнення так або інакше постраждали триста сорок будинків, багатоповерхових житлових будинків. Також є будинки, які були зруйновані вщент.
Майже щодня армія Р Ф зі ствольної артилерії та дронів атакує Нікополь, місто лише в кількох кілометрах від лінії фронту. За даними рятувальників, від російських ракет, дронів та снарядів загинуло чотириста дев'ятнадцять місцевих жителів, з них двадцять дев'ятеро – це діти. Одним із останніх жертв російської агресії стала мати та її троє дітей. Родина загинула у власній оселі у Кривому Розі. За тисячу днів війни Дніпропетровщина стала волонтерським хабом. Волонтери кажуть, що замовлень від військових не менше з часом, однак змінюються потреби. І останнім часом на фронт поставляють усе більше озброєння і техніки.
Запити стають масштабніше. Тобто, як я казав, якщо ми на початку там пробивали якісь аптечки, якусь провізію, то зараз все йдуть там, надо пікап, надо там бус для евакуації, там обладнаний. Основне це реби, F P V-дрони.
Дніпропетровська область – це транзитна зона, через яку їдуть переселенці з Луганщини і Донеччини. З початку повномасштабної війни тут у регіоні оселилося понад триста сімдесят тисяч нових жителів, а найбільше у самому Дніпрі.
Близько ста сорока двох тисяч. Найбільша, звичайна кількість внутрішньопереміщених осіб – це з міста Покровськ зараз, Селидове, Мирноград, Добропілля, Костянтинівка.
На сьогодні функціонує більше ніж сто п'ятдесят місць тимчасового проживання. Ми зараз намагаємось цю кількість збільшити, тому що на сьогодні йде евакуація з Донецької області. Ми розуміємо, що ми потребуємо ще більше ліжкомісць.
Також додам, що у порівнянні з початком дві тисячі двадцять другого року місцеві жителі самої Дніпропетровщини майже не виїжджають і навпаки повертаються. Вікторія, Богдане, передаю вам слово.
Софія, дякуємо вам за інформацію. Софія Москаленко про те, якими були тисяча днів повномасштабного російського вторгнення для Дніпра та Дніпропетровщини.